І до прекрасного кольє, яке ви все ж таки досі бачите на моїй шиї, хочу вам ще запропонувати чудовий браслет такого ж формату, такого ж оснащення та з такими ж ювелірними доповненням. Покритий також, звичайно, родій, застібка у нас карабін і також 925 проба. Я проверну згодом, аби вам показати, поки що хочу, аби ви насолодилися візуальним виглядом. Як на мене, це хороший незвичайний комплект з таким підтекстом, так? Тому сьогодні у вас є можливість придбати собі за знижкою, тому що якщо ви придбаєте більше, ніж дві одиниці по одному чеку, то у вас буде знижка мінус 100 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Дуже приємний ланцюжок до тіла. Ну, прям відчутно, що це справжнє срібло. Він, сказати, що він прям дуже легкий, не скажу, ну, тому що це відчутно, бо срібло. Вага 2,07 грами. І також, як я говорила, код товару 900, перепрошую, це проба 925, а код товару К1044. Це дуже добре, що вага від 2 грамів, бо це свідчить про те, що це срібло дуже цінується, бо коли менші грами, воно не настільки цінне. Довжина загальна браслету 20 сантиметрів і, звичайно, в комплекті з цим чудовим прекрасним кольє. Але кольє у нас за однією ціною, а прекрасний браслет, який ви зараз бачите, за іншою. Але якщо сьогодні ви придбаєте по одному чеку саме ці дві прикраси, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Також покажу вам, що це дійсно 925 проба, проверну, аби ви побачили, що тут дійсно пише. Ось, щоб ви переконались. І ціна сьогоднішня на цей чудовий браслет – це 1400 гривень. Так, саме така ціна, ціна дуже приємна, ціна доступна. Але ми хочемо зробити вам ще більш доступнішу ціну, аби кожна, хто нас дивиться, могла сьогодні придбати собі цю прикрасу. І увага, це вау-ефект, така магія телебачення, тому що ви забираєте цей чудовий браслет за 899 гривень. Всього 899 гривень. Чудове, прекрасне кольє.
Також чудовий прекрасний браслет. Подивіться на цей комплект, неможливо відірвати очей. Срібло 925 проби, покриття на прикрасах, це родій. Довжина загальна браслету 20 см, а загальна довжина нашого прекрасного кольє 50 см. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Якщо до нас щойно хтось приєднався, то нагадаю, що у нас є YouTube канал, також у нас є Instagram і є TikTok, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Зараз ви бачите, звичайно, YouTube. Будь ласка, вмикайте телефони, відскановуйте, натискайте на дзвіночок, на вподобайку, аби нічого не пропустити. Зараз ви бачите QR-код Інстаграму і наступний QR-код – це у нас TikTok, де ви також зможете відслідковувати та замовляти в телемагазині «PROVENCE» те, що вам до вподоби. Ну і, звичайно, можете нас побачити на телеканалі «Караван», «Наталі» та «PROVENCE». Тож, код товару К1044, приємна ціна, всього 899 гривень за браслет. Також ми пропонуємо ще кольє, але якщо ви зараз замовите як комплекти по одному чеку за однією накладною, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень на прикраси. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ми рухаємося далі по прекрасному, по срібному, так, з чудовим новорічним настроєм. А ви не перемикайтесь, залишайтеся з нами.